Буфаль, яка передача на Альваро Морату. Мората! Ой-ой-ой-ой-ой, ну не хоче він забивати третій м'яч. Мората! Ми всі в шоці. Атака Більбао триває. Газаніга все ж таки рятує! Здавалось, м'яч вже залітає в його ворота, але ні. Що ж, поки що Реал грає, можна сказати, на класі. Реал грає дуже добре, але рахунок лише один нуль. А тож є у нас шанси! Вітаю вас, друзі! Продовжуємо ми нашу пригоду з каталонською Жироною в іспанській Ла Лізі. І гадаю, сьогоднішній випуск буде більш-менш спокійним, тому що не так багато турів залишилось до кінця чемпіонату, а ми майже вже виконали своє завдання на цей чемпіонат потрапити у топ чотири та зіграти у Єврокубках у наступному сезоні. Сім матчів ще нам грати у цьому сезоні. Ми йдемо на третій сходинці, маємо дуже комфортний гандікап у дев'ять очок над п'ятою Севілією. На першому місці Реал Мадрид, думаю, королівський клуб вже однією ногою чемпіон Іспанії. Так, матрасники, які йдуть другими, мають ще теоретичні шанси поборотись за це чемпіонство, але, думаю, ці шанси досить таки примарні. Давайте подивимось, хто стоїть на вилет. Реал Сосьєдад, Алмерія. Реал Сосьєдад дуже несподівано, Алмерія та Кадіс. Кадіс вже, думаю, вилітає, а ось Реал Сосьєдад та Алмерія ще мають змогу поборотись у цьому сезоні. Як має поборотися за золоту бутсу іспанського чемпіоната Альвара Мората, він має в своєму активі двадцять три голи, на два його випереджає Роберт Левандовський з Барселони. А на нас вже чекає гра із Сельтою. Перша гра сьогоднішнього випуску. Граємо ми на виїзді і наш склад: Мората, Вілья, Гарсія, Ромуло, Родрігес, Циганков, Гутьєрес, Лопес, Каленс, Мартінес та Газаніга. Будемо проводити ротацію наприкінці цього чемпіонату, друзі, дамо змогу пограти тим, хто не грав упродовж сезону. Незмінними, мабуть, у стартовому складі будуть тільки Мората та Циганков. Мората продовжує боротьбу у гонці бомбардирів чемпіонату Іспанії, а ось Циганков дуже багато не грав, тому йому треба пограти хоча б наприкінці сезону. Ще одна атака Сельти на старті цього поєдинку. Удар по воротам Газаніги. Буде удар по воротам Газаніги, але від Белтрана. І це один нуль. Сельта виходить уперед вже дуже швидко. Десята хвилина матчу. Ми позаду. Родрігес на Морату. Це може бути небезпечно. Мората буде віддавати в центр. Ну, який же поганий удар. Ще одна дуже небезпечна атака від Сельти. Вже нуль два ми горимо. Друзі, ну з такою грою ми можемо розтранжирити увесь гандікап, який ми маємо над п'ятою сходинкою турнірній таблиці. Потрібно починати грати. Ну, поки що дуже невдало ми граємо, друзі, дуже невдало. Ви подивіться, одна атака за іншою на наші ворота. Газаніга, ну, здається, дуже бажає Сельта перемогти сьогодні. Непогана передача від Морати. Це шанс у Родрігеса. Родрігес на ударній позиції. Рятує Дієго Алвес.
Подача від Циганкова і небезпечний який удар! Непогане перехоплення від Гарсії. Мората, ну потрібно забивати свій черговий м'яч у цьому сезоні. Робить це Мората, два один. Мората, яка передача, ну і Родрігес, потрібно зрівнювати рахунок, два два, робить це Родрігес. Ну ось ми і заграли нарешті в футбол. Непогане перехоплення. Ще Мората віддає все ж таки передачу на Родрігеса, той буде повертати на Морату, і Мората забиває, робить дубль Альвара Мората, ми виходимо вперед три два. Циганков, нарешті Вітя з м'ячем у цьому матчі, не було його помітно. Зараз ударна позиція від, від Циганкова, вище воріт пробиває Вітя. Небезпечна передача! М'яч в наших воротах все ж таки зрівнює рахунок Сельта, друзі. Це три три, судячи з усього. Циганков непогано на Морату. Мората потрібно забивати, не забиває Мората. Циганков. Що, спробує правою пробити Вітя. Пробиває, удар заблоковано і лунає фінальний свисток. Ну що ж, три три, ну дуже непогано, дивлячись на перший тайм. Так, у другому ініціатива була у наших ногах, але ми все ж таки пропустили одну атаку. Ну, три три, непоганий результат в цілому. Головне, що забив Мората двічі і наздогнав він Роберта Левандовського у гонці бомбардирів. А на нас чекає гра із Реал Сосьєдадом, який бореться за виживання у цьому сезоні. Будемо грати майже основою. Мората, Рікельме, Чавес, Ромуло, Гарсія, Циганков, Галарда, Лопес, Хуан, П. Альварес, Газаніга. Ну і склад гостей: Куба, Сілва, Садік, Мендес, Зубіменді, Олагасті, Муньос, Еустондо, Зубельдія, Соло та Різник. Друзі, подивіться, хто на воротах у Реал Сосьєдада. Дмитро Різник, вихованець полтавського футболу. Ну, давайте подивимось, хто кого. Альваро Мората чи вихованець Академії Ворскли Дмитро Різник. Розпочинає в атаці Реал Сосьєдад. Будуть вони битися на футбольному полі, я впевнений. І перший удар по воротам Газаніги. Треба віддавати на дальню. Непогана передача! Але програна боротьба. Ще одна скидка, удар по воротам Різника. Під ліву Циганков і у дальній кут. Повз ворота. Садіо. Сад... Браїс Мендеш пробиває по нашим воротам і забиває Реал Сосьєдад перший м'яч у цій грі. один нуль. Ми позаду. Знову ми позаду сьогодні. Дуже небезпечна передача! Садік пробиває по нашим воротам. Зубименді розстрілює впритул просто он нашого голкіпера. І це два нуль, друзі. Циганков, яка передача на Морату. Мората, Мората Ілі... Мората чи Різник? Попередження. Яке бездарне добивання від Морати.
Садік! Газаніга! І ще один небезпечний удар рятує Газаніга! Добивання в ближній кут, але не потрапляє м'яч у ворота. Ну, нарешті ми чіпляємось за м'яч у другому таймі. Мората виходить на ударну позицію. Мората буде віддавати. Мората треба забивати. Забиває Галардо. Несподівано забиває наш лівий захисник. два один. Ну, поїхали відіграватись. А це вже атака від Сосьєдада. Атаки Кубо. Передача Газаніга, який сейф. Циганков буде пробивати по воротам. Різник рятує. Циганков, немає добивання. Просто машина Альварес. Циганков бачить він Морату, віддає на Морату. Мората приймає м'яч. Потрібно віддавати, потрібно забивати! Рікельме зрівнює рахунок у цьому матчі два два. Рікельме, це небезпечно. Передача! Удар по воротам Різника! Знову ми робимо цю ремонтаду три два. Рікельме, передача. Ну, Різник нічого тут не міг зробити. Притул його розстрілював наш чотирнадцятий номер. Що ж, лунає фінальний свисток, друзі. три два ми перемагаємо. Так, три два ми перемагаємо. У минулому матчі ми зіграли три три, не три два. Зробили ми камбек, але не такий яскравий. Все ж таки, вдома ми перемагаємо три два аутсайдера Реал Сосьєдад. Та, можливо, хоронимо їх. Відправляємо у секунду. Хоча ні, Реал Сосьєдад ще побореться у цьому сезоні. Давайте подивимося, що там зверху турнірній таблиці. А тут все те ж саме. Ми йдемо на третій сходинці, маємо дуже комфортний гандікап від п'ятого місця. А Реал лідирує, також дуже комфортно. Ну, може вже готуватись до святкування чемпіонства королівський клуб. Може також посвяткувати і Альвара Мората, поки що, тому що Роберт Левандовський також, як і він, не забивав у минулому турі, а тож у них по двадцять п'ять м'ячів. На нас чекає матч із Валенсією. Для Валенсії цей матч нічого не вирішує, як і для нас. Валенсія йде у середині турнірної таблиці. Ми вже закріпились у топ чотири остаточно. Я думаю, тож ось таким составом: Мората, Буфаль, Родрігес, Ромуло, Гарсія, Циганков, Галарда, Кавенс, Хуан, П. Мартінес, Газаніга. Ми цей матч просимулюємо. п'ять один розгромна перемога Валенсії. Ось така от симуляція, друзі. Але головне, що забиває Альвара Мората. Далі на нас чекає гра із мадридським Реалом, домашня гра. Будемо грати основою цей матч, друзі. Постараємося трошечки зіпсувати свята майбутнім чемпіонам Іспанії. Що мені знову Віні Джуніор перед Газанігою. І цього разу він вирішує пробивати сам. Чому би ні? І один нуль. Ще одна небезпечна передача і знову Джуніор пробиває. Ну що ж це таке, а? Яка позиційна помилка від наших захисників. Лука Модріч на ударній позиції рятує Газаніга.
Вибачає нас просто Вінісіус Жуніор у цьому епізоді. Чергова помилка при виході в атаку. На ударній позиції бразилець. І він не вибачає, це Газаніга рятує. Родріго повз ворота. Альваро Мората, це ударна позиція. Потрібно вирішувати. Мората, ближній кут! Тібо Куртуа. Що ж, поки що Реал грає, можна сказати, на класі. Реал грає дуже добре, але рахунок лише один нуль. А тож є у нас шанси! Який постріл від Буфаля. Каркас воріт рятує Тібо Куртуа і рятує мадридський Реал. Хрестовина, друзі, самісінька хрестовина. Бензема. Родріго! Удар по воротам Газаніги, не встигає наш захисник. І два нуль. Бензема один на один з Газанігою. три нуль. Ще одна передача і ще один гол від Родріго. Ще один момент, ще один удар, і Газаніга рятує цього разу. І ще один удар, цього разу Циганков на лінії воріт. Треба виносити, виносити треба. Ну, просто безпорадний наш захист на фоні такого Реалу. Чемпіонська гра. п'ять нуль. Фінальний свисток п'ять нуль, друзі, погром. Хет-трик Родріго. Другий матч поспіль у чемпіонаті ми програємо розгромно. десять м'ячів ми пропускаємо у двох турах. І вже все не так просто у турнірній таблиці. Друзі, ми йдемо на четвертій сходинці, вже опустились ми на четверту сходинку і маємо перевагу лише в чотири пункти над Атлетиком із Більбао, який йде п'ятим. І на нас чекає гра із Альмерією, яка йде дев'ятнадцятою та ще теоретично бореться за збереження своїх позицій у Примері. А тож на нас чекає дуже цікава і важка гра на виїзді. І також нічого не вирішено ще у гонці бомбардирів, де Мората йде поруч із Робертом Левандовським, мають вони по двадцять шість м'ячів в своєму активі. Грати будемо з мінімальними змінами у стартовому складі, які продиктовані лише фізичними кондиціями деяких гравців, а тож Гарсія вийде поруч із Чавесом та Ромову у центрі півзахисту, Каунс вийде в центрі оборони, також в обороні праворуч вийде Альварес. Передача на Морату. Мората має прискорюватись, виходити на ударну позицію та забивати Альвара Мората, що він робить один нуль. Ще одна передача на Морату. Розвертається. Альваро пробиває поворотами. Це дубль. Це вже непогана атака від Альмерії. Передача. Це буде небезпечно. Удар по воротам Газаніги. М'яч влітає в сітку. Все ж таки два один. Інтрига ще живе. Буфаль. На Чавеса, і той пробиває у дальній кут. Грає назад. Небезпечний удар Газаніга. Якось незграбно грає, але все ж таки рятує.
Черговий небезпечний удар. Циганков розвертається, Віктор, віддає на Морату. Мората віддає що далі. Треба забивати. Повз ворота Чавес. Буфаль, яка передача на Альваро Морату. Мората! Ой-ой-ой-ой-ой, ну не хоче він забивати третій м'яч. Мората. Ми всі в шоці. Ембарба з м'ячем. Іде до наших воріт. Газаніга рятує. Лазаро! Удар по воротам Газаніги. два два. Ну, це типова для нас гра у захисті. Типова гра при виході з оборони в атаку. І привозимо ми собі черговий таким чином м'яч. Суарес! Іде на наші ворота Суарес! Невдалий підкат від тридцять другого номеру. <laughs> Зрубає він просто свого. Свого ж він просто зрубає. В шоці Мігель. І чергова атака Альмерії вже п'ятою грають вони в нашому карному майданчику, розкатують просто нашу оборону. Це знущання, це чотири два. В шоці Газаніга, ну ви подивіться. Усі просто стоять і дивляться футбол. Ромео не грає взагалі. Ромео, рухайся. Передача знову на Циганкову і знову пробиває Циганков. Буфаль. Треба віддавати туди, вперед. Боротьба від Морати, Мората, а положення поза грою, здається, було у Циганкова. Чергова атака Альмерії і цього разу сейф від Газаніги. Ромео віддає на Циганкова, лунає все ж таки фінальний свисток. Друзі, чотири два, просто, просто шок. Дуже легкий матч, здавалось би, у першому таймі, і ось що сталося у другому. Просто наша команда не вийшла на футбольне поле. Ну і давайте подивимось, що ж там у турнірній таблиці ми маємо. А маємо ми, друзі, те, що наразі у нас лише одне очко переваги над Атлетіко із Більбао, який посідає п'яту сходинку у турнірній таблиці. Ми йдемо четвертими, і на нас чекає гра саме із Атлетіком на виїзді. Гра за четверту сходинку по ітогам цього сезону. Друзі, це просто фінал для нас, фінальна гра цього сезону на нас чекає. Ну, хоч у Морати усе добре у гонці бомбардирів. Мората нарешті вперше в цьому сезоні посідає тут першу сходинку, двадцять вісім м'ячів на рахунку Альвара Морати. Що ж, неймовірно важливий матч на Естадіо Сан Мамес. Неймовірно, я впевнений, він буде важким. Будемо грати основою: Мората, Буфаль, Чавес, Ромео, Гарсія, Циганков, Галарда, Лопес, Буена, Мартінес, Газаніга. Ну і склад господарів поля: Гурузетта, Беренгер, Муніанін, Вільям, Зарага, Герера, Бірагі, Вів'ян, Курбело, Леке та Сімон.
Що ж, друзі, сподівався я, що закінчення сезону буде більш спокійним, але маємо, що маємо. Ну, дуже багато ми втратили в останніх турах, а тож маємо таку ситуацію, що повинні ми, ну, як мінімум, не програвати на Сан-Мамесі, а краще все ж таки виграти та й не залишати усе на останній тур. Буфаль! Бездарна гра в обороні продовжується. І удар по нашим воротам. Відскок і Газаніга рятує все ж таки. І це, мабуть, буде контратака. Передача на Морату. Ну що, Альвара, прискорення від Морати. Мората буде сам грати. Мората, розвертається він і втрачає м'яч. Гурузета. Дальній постріл, також повз ворота. Арнау. Мората, треба забивати. Мората забиває кращий бомбардир чемпіонату Іспанії на цю мить. один нуль, ми попереду. Алекс Гарсія вперед трошки на Чавеса. Чавес на Гарсію, потрібно повертати. Гарсія повинен забивати, що він робить. два нуль, це вже дуже непогано. Циганков, непогана передача, і повинен був забивати наш тридцять перший номер, це був Луїс Чавес. Розігруємо ми кутовий. Циганков буде скидати під удари вище воріт Буфаль. Атака Більбао триває. Газаніга все ж таки рятує! Здавалось, м'яч вже залітає в його ворота, але ні. Муньяїн запускає Вільямса, не встигає наша оборона. Вільямс розвертається, це дуже небезпечно, заблокований один удар. Газаніга рятує, треба виносити цього м'яча. Він віддає на Морату. Мората п'ятою, потрібно забивати. Другим темпом Буфаль на Ромеу. Ромеу пробиває по воротам. Але це дуже непогано. Галардо вривається в карний майданчик. Галардо відпускає від себе м'яч. Гарсія на м'ячі. Гарсія, Буено, яке перехоплення, але з м'ячем гравці Атлетіка, і вони все ж таки забивають. Муньяїн, вісімдесят п'ята хвилина. Ще один розворіт. Під удари в ближній кут, повз ворота Чавес. І ми все ж таки перемагаємо. Дуже потрібна перемога. Перемога за місце у Лізі чемпіонів у наступному сезоні, друзі. Можемо ми святкувати все ж таки. Нічого нам вже не загрожує у турнірній таблиці перед останнім туром, друзі, тож ми можемо гру із Мальоркою вже просимулювати. Але, знаєте, у гонці бомбардирів все ж таки Мората не так впевнено йде, всього один м'яч переваги. Тож давайте все ж таки зіграємо із Мальоркою та постараємося позабивати Альварою Моратою. Основою будемо грати цей матч. Потрібні усі найсильніші на футбольному полі, щоб допомогти Альваро Мораті стати кращим бомбардиром чемпіонату Іспанії в цьому сезоні. Мората. Буде сам Мората пробивати, пробиває Мората. Ще один удар.
Мората підіграє Чавесу. Повертати Мораті. Мората забивай, забивай Альваро Мората. Прекрасна комбінація виконання наших хлопців. І Мората оформлює перший гол у цьому матчі. Сподіваюсь, не останній. Непогано. Мората розпочав цю комбінацію. Через третього на нього повертається цей м'яч. І Мората переграє впритул голкіпера Мальорки. Небезпечно! І рахунок один один. Передача на Морату, той пробиває. Мурікі вище воріт. Лівою буду пробивати Мората. Циганков. Бачить він ривок Морати. Мората з м'ячем. Мората, треба пробивати Мората. Заблокований його удар. Августінсон. Ліворуч. Передача! Газаніга рятує свої ворота. Чекає він своїх партнерів. Бачить Морату. Неймовірна передача від Циганкова. Мората на прийомі просто валиться на газон. Ну що ж, лунає фінальний свисток, друзі. Мората забиває лише одного разу у цьому матчі. І давайте подивимось, вистачить йому цього чи ні у гонці бомбардирів. Вистачає, друзі, нічого не забиває в останньому турі Роберт Левандовський, а тож Альваро Мората стає кращим бомбардиром чемпіонату Іспанії із тридцятьма голами в тридцяти восьми матчах. І навіть більше, друзі, жодного разу ми не дивились таблицю асистентів цього чемпіонату, і тут Альваро Мората також кращий, двадцять асистів на його рахунку, також Рікельме має тринадцять, Чавес одинадцять і Буфаль вісім гольових передач у цьому сезоні. Неймовірний результат від нашого бомбардира Альваро Морати, тридцять голів та двадцять гольових передач допомагають нам зайняти ітогову четверту сходинку турнірній таблиці та зіграти у Лізі чемпіонів наступного сезону. Реал Мадрид чемпіони, Барселона друга, Атлетіко Мадрид третій, Атлетік із Більбао п'ятий та Севілья замикає першу шістку, ну а вилітають у секунду все ж таки Реал Сосьєдад, Алмерія та Кадіс. І з нетерпінням будемо чекати наступного сезону, друзі. Постараємось потужно підсилити літнє трансферне вікно, щоб гідно зіграти у Лізі чемпіонів, а може й поборемось за чемпіонство в чемпіонаті Іспанії. А наразі будемо з вами прощатись. Щиро дякую за увагу. Не забувайте про свої лайки, бережіть себе, підтримуйте З С У. Все буде Україна!